У нас Jaguar I-Pace, це у нас кросовер електричний 2019 року випуску. Приїхав до нас з Америки з мінімальним пошкодженням по передньому бамперу, по капоту. По машині у нас поміняли новий капот, повністю в колір, не фарбований. Також у нас крилишко теж 100 мікрон, все гарненько зроблено. Бампер новий і новий підкрилок. Повністю все зробили якісно, по зазорам, фари LED Technology, кругові парктроніки працюють, утримання полосі працює, круїз-контроль теж працює, гума Pirelli в нас, гарні дісочки, безключовий доступ, підсвітка в зеркалах працює. Це в нас повний привід, запас ходу близько 400-450 км, залежно як ви будете їхати. На даний момент показано на 50%, 197 км запасу при розході власника, як він на ньому їздив. По сидінням у нас чорна шкіра, панорама, теж тонована, електрична спинка, все інше у нас механічне, вверх-вниз і регулювання вперед-назад. Є у нас круїз-контроль з утриманням в полосі. Також у нас кондиціонер, тобто клімат-контроль двохзонний, велика мультимедіа з CarPlay, з Android Auto. Він у нас теж може підніматися і опускатися. Тут стоїть у нас пневмопідвіска, електропривід кришки багажника, також можна відкрити капот, Meridian акустика, всі електросклопідйомники, все у нас працює. По автомобілю всі бокові вікна рідні, по салончику, по заднім дверним картам шкіра ціленька, по салону, ну просто як нова машина, тому що в неї майже немає пробігу. Гарний червоний колір, по прибору він б'ється весь як в рідному окрасі. Тому чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.